П'ять правил, що допомагають мені зберігати психічне здоров'я. Перше. Наші діти спостерігають за тим, що ми кажемо, робимо і особливо постимо. І все, що вони бачать, здійснює на них величезний вплив. Тому найкраще, що я можу робити, це бути прикладом усього того, що бажаю бачити в своїх дітях. Друге. Те, що я кажу про інших, характеризує в першу чергу мене. Третє. Кожне публічно сказане мною слово має пройти крізь три сита питань. Які наміри я маю? Який вплив я планую здійснити? Якої мети я хочу досягнути? Четверте. Постінг як крик душі, як власна терапія, може стати розповсюдженням свого душевного болю або психотравмуючого досвіду. Тому у запропонованих обставинах метою постінгу для мене є задовільнення потреб аудиторії у контенті, який допомагає перемогти труднощі долі. П'яте. Одне і те саме слово, сказане блогером і психологом, може мати для однієї і тої ж людини полярні наслідки, що є виконанням професійних обов'язків в межах однієї професії, може бути порушенням професійної етики в іншій. Головне правило – не нашкодити.